Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто сорок п'ять тисяч шістсот сімдесят особин за добу вісімсот сорок, танків одинадцять тисяч триста двадцять шість одиниць за добу п'ять, бойових броньованих машин двадцять три тисячі п'ятсот тридцять дві одиниці за добу одна, артилерійських систем тридцять чотири тисячі двісті сорок дев'ять одиниць за добу сорок дві, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот тридцять п'ять одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті тридцять п'ять одиниць, літаків чотириста двадцять вісім одиниць, гелікоптерів триста сорок шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сімдесят сім тисяч вісімсот шістдесят одиниць за добу чотириста двадцять п'ять, крилатих ракет три тисячі дев'ятсот вісімнадцять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят шість тисяч п'ятсот чотири одиниці за добу дев'яносто три, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот дев'яносто одиниць за добу одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!